Сьогодні у сільраді комерція і обслуговування, що віщує новий закон сільським кооперативам. В агроновинах у сільраді. Водні біоресурси під контролем. Про особливості національного рибальства в інтерв'ю Тамари Метерчук із головою Держагентства рибного господарства Віктором Дроником. Журналіст Костянтин Іванченко побував в одному із сіл Кіровоградщини, аби дізнатися, чи можна змінити життя українських селян. Як сучасне виробництво змінило життя селян, розкаже журналіст Наталія Ротай, яка побувала у селі з красномовною назвою Синяк. В Україні подовжено мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. До першого січня дві тисячі шістнадцятого року не допускається купівля-продаж земельних наділів сільгосппризначення державної та комунальної власності, окрім вилучення чи викупу їх для суспільних потреб. Згідно нової редакції урядового закону про сільськогосподарську кооперацію, сільськогосподарські кооперативи розділятимуться на обслуговуючі і виробничі. Перші здійснюватимуть обслуговування власних членів, не маючи на меті отримання прибутку. Натомість виробничі кооперативи можуть вести господарську діяльність та реалізувати свою продукцію за цінами, які встановлюють самостійно. Власники трьох і більше корів будуть отримувати компенсацію витрат на придбання доїльного апарату. На це з держбюджету вже направлено майже дванадцять з половиною мільйонів гривень. З початку року в Україні зросло виробництво яєць майже удвічі, до шістнадцяти з четвертю мільйонів штук. Утричі збільшилося і молочне виробництво до майже десяти мільйонів тонн. Також на два відсотки вироблено більше м'яса у порівнянні з минулим роком – майже два з половиною мільйони тонн. Дивіться далі у сільраді. Водні біоресурси під контролем. Наша країна створила всі необхідні умови для розвитку аквакультури. Про особливості національного рибальства в інтерв'ю Тамари Метерчук із головою Держагентства рибного господарства Віктором Дроником. Він сьогодні головуючий у сільраді.
Галузь для України важлива, стратегічна і, як на мене, програму, особливо довгострокову програму розвитку, писати було непросто.
Водний біоресурс України – це стратегічний державний харчовий резерв. У дві тисячі одинадцятому році ми розробили концепцію розвитку рибного господарства України, яка дала підстави е, до прийняття державної економічної програми розвитку рибного господарства України на дві тисячі дванадцятий — шістнадцятий роки.
Ми зараз маємо говорити, що для України стратегічно важливо довести до ладу крупні водоймища, чи там, де ми займаємося промисловим виловом риби, чи ми говоримо і про крупні, і про дрібні, про загал наш водний.
Водойми загальнодержавного значення, і на яких проводиться промислова діяльність, водний біоресурс був практично знищений. І, е, риба самостійно, е, відновлюватися до того, до тої кількості вже фізично не могла. Ми щороку повинні були зариблювати водойми загальнодержавного значення, е, не менше тридцяти мільйонів екземплярів різних видів риб. В Азово-Чорноморський басейн та, е, інші водойми загальнодержавного значення. У дві тисячі десятому році ми виходили на кількість зариблення водними біоресурсами, це було приблизно десь вісім-дев'ять мільйонів екземплярів. У дві тисячі одинадцятому році це вже було п'ятнадцять мільйонів екземплярів. У дві тисячі дванадцятому у нас, е, по, е, плану ми виходимо на цифру двадцять шість з половиною мільйонів.
Я перепрошую, я слухаю про ці мільйони, аби ті всі мільйони вижили благополучно, да, і доросли до того, що вони стали промисловими. Тут, очевидно, теж спрацьовують закони. Застереження, штрафи, таке інше. Як сприйняли на, на наші рибні господарства, там, приватні господарства і наші рибаки ці нові закони, нові, я не знаю, штрафи, таке інше, відповідальність.
На сьогоднішній день, е, ми провели реформування, і на сьогоднішній день ці органи рибоохорони стали територіальними органами Державного агентства рибного господарства на місцях з відповідними правами і функціями, і відповідальністю. Бо, е, в цьому випадку може спрацювати і людський фактор, да? І корупційна діяльність, і таке інше. Друге, ми підняли за окремими видами риб до ста разів, е, ці тарифи.
Я дуже перепрошую, якщо можна, я б таки от в цьому разі цифри хотіла. Що воно там за покарання, які штрафи, ну, людям хочеться знати, там варто ризикувати, не варто, зловживати чи йти на злочин.
Проведу приклад, е, по такому виду риби, як, е, ну, допустим, стерлядь, да? Це краснокнижна, е, вида риб.
Ой, мені здається, таку спіймати, то це дивина.
Хорошо, судак.
Так.
Судак. Вона раніше тариф, е, компенс-, який компенсується державі за нанесену шкоду, був п'ятдесят одна гривна.
За кіло риб.
За не кіло, за один екземпляр.
За штуку. Так.
На сьогоднішній день це вже п'ятсот десять і більше гривень, тобто десь за одну, нема різниці, що це стограмова чи там трьохкілограмова риба.
За одну рибину. Таке страшно.
Піленгас – це вже порядка вісімсот гривень.
З якого моменту це...
Це стосується тільки тих, які займаються незаконним добуванням водних біоресурсів.
Так. Власне, про це я хочу запитати, аби людям не стало страшно десь з вудкою вийти у себе в ставочку у селі. А от з якого моменту от ці штрафи, ця відповідальність наступає?
Якщо людина з вудкою чи закидушкою там не більше п'яти крючків і виловлює риби там по суточної нормі до трьох кілограм, то ніяких підстав для того, щоб його притягнути до відповідальності, немає.
За кидушкою.
Закон про аквакультуру входив в дію з першого липня дві тисячі тринадцятого року. От за ці півроку ми повинні відпрацювати, і це пріоритет на наступний рік, всі підзаконні нормативно-правові акти для того, щоб людина могла спокійно працювати і розвивати рибне господарство, займатися вирощуванням риби.
Гарні слова, я дякую за нашу розмову.
Дивіться далі у сільраді.
Село Михайлівка Олександрівського району Кіровоградської області на перший погляд виглядає так само, як і інші. Але це тільки перше враження.
У нашому ФАПі було замінено старі вікна на пластикові, також були замінені двері. Це, звичайно, зберігає і тепло у ФАПі, і покращує естетичний вигляд.
Медики села першими відчули наслідки діяльності спільної програми обласної держадміністрації та проекту Організації Об'єднаних Націй. Її мета проста – покращувати стандарти сільського життя. А щоб зазначена програма діяла не на словах, у Михайлівці спеціально створили громадську організацію, адже гуртом легше вирішувати власні проблеми.
Організовувати нам громаду не дуже було важко, тому що перед цим уже люди гуртом ми проводили газ. Десь в кількості п'яти тисяч люди здали грошей своїх.
Після реконструкції ФАПу коштом громади було проведено і ремонт Михайлівського дитсадка.
Були замінені вікна на енергозберігаючі, були замінені двері, вхідні і внутрішні. Потім у нас була замінена опалювальна система, змінений котел у кочегарці на енергозберігаючий, дообладнали внутрішній туалет і провели туди воду.
Швидкі зміни спровокували бум народжуваності в Михайлівці. Нині у садочок вишукувалася черга з двадцяти однієї дитини. Зміни настільки припали до смаку мешканцям села, що вже навіть місцеві школярі складають план його розвитку на найближчі роки.
Я хочу, щоб в нашому селі було дуже багато ферм, щоб люди працювали, щоб у нас було дуже багато молока, яєць, м'яса, яке ми потім постачали у великі міста.
Як люди до- до роботи поставляться, так воно і буде. Якщо буде розвиватись і сільська рада, і клуби, і школа, то, я гадаю, вийдемо на гарний рівень.
Нинішньої осені у шкільних класах стало відчутно тепліше. Торік середня температура у класах складала чотирнадцять градусів. Цьогоріч на порядок більше, адже всі вікна у школі замінили на енергозберігаючі склопакети.
Зараз у нас вісімнадцять-двадцять градусів. Ми зробили хороший ремонт у цьому навчальному році, значить, відремонтували шкільні туалети.
Окрім проекту програми розвитку Організації Об'єднаних Націй, змінюватися сільському храму науки допомагають і колишні випускники, багато з яких стали підприємцями. Їхнім коштом було проведено і капітальний ремонт у клубі.
Як ви бачите, він зараз охайний, в пристойному вигляді. За рахунок спонсорської допомоги закладено плитку, придбано стільці в глядацький зал, відремонтовано повністю одяг сцени.
Але це ще не все. Незабаром на Михайлівському стадіоні з'явиться перша в області бігова доріжка із сучасним покриттям. А в районному центрі Олександрівці вже відчинила двері спортивна школа. Окремий пункт змін – спеціальна програма Кіровоградської обласної адміністрації під назвою «Центральний регіон».
За счет этой программы у нас построен новый молокозавод. Мы надеемся в следующем году сделать молочные кооперативы среди населения. Будет в Подлесном построенный овощесховище. Ну и дальнейшее сотрудничество в этом направлении.
Також у селі Красносілля, що на Кіровоградщині, незабаром мають реконструювати свинокомплекс на три тисячі голів. Відповідно, з'являться нові робочі місця. Тож висновок очевидний. Проекти з розвитку громад серйозно стимулюють розвиток місцевого самоврядування. Наразі вже дев'ятсот українських сільрад тестують себе на здатність бути сильними, а наша сільрада обов'язково відстежуватиме хід цих тестувань.
Дивіться далі у сільраді.
Що зазвичай тестують у сільській лабораторії? Зерно, м'ясо, молоко – все вірно. Але у селі Синяк, що розташоване на Київщині, досліджують якість продуктів зовсім не характерних для сільського виробництва. Вміст цих пляшечок перевіряють на запах, висоту піни, густину, рівень пі аш та інші показники, стандартні для рідкого мила чи шампуню.
Ми для того, щоб розробити якийсь продукт, який потім в майбутньому буде випускатися у нас на заводі, ми його розробляємо в лабораторії. Без лабораторних даних ніхто продукт не буде фасувати і ніхто не буде його зливати.
дванадцять років тому в Синяку не було жодного хіміка, технолога, фасувальника чи іншого фахівця з косметичної галузі. Тож кадри довелося готувати з нуля. Столичні технологи щодня їздили сюди на роботу, адже селянам було важко опанувати нові спеціальності.
Я прийшла і була оператором лінії, зараз я бригадир лінії.
Закручуємо, крутимо, на етикетки стоїмо, на- наливаємо.
Удень наливають, а вранці та ввечері.
Ввечері приходиш додому, зразу до коз, до собак, до котів.
Для багатьох мешканців Синяка нові робочі місця на ароматній фабриці, як її тут називають, за два кроки від хати стали справжнім подарунком долі.
Я раніше працювала на грибному виробництві. Умови там були, звичайно, жахливі. Зарплату нам не вовремя платили. Та робили ми все, і чоловічу, і жіночу роботу. Було дуже тяжко, день був ненормірований. Ми могли працювати по двадцять годин в день.
Ще рік тому для працівників із Димера, Литвинівки, Мостища, Озер та інших сіл Київщини неабиякою проблемою була дорога на роботу. Добираючись на перекладних, селяни щомісяця витрачали на дорогу до трьохсот гривень. Тепер ці кошти залишаються в родинному бюджеті. Людей розвозить службовий автобус. Втім, це не єдиний бонус для колективу. Кожен працівник на свій день народження отримує від підприємства сертифікат на сто п'ятдесят гривень.
Ну, а где, не дай бог, там, конечно, у человека что-то там происходит, какая-то проблема сотрудника, то мы стараемся, конечно, помочь и финансово, и материально.
Досвід розбудови виробництва у Синяку підтверджує, українське село може змінитися на краще за умови присутності в ньому бізнесменів, які дбатимуть у першу чергу про людей, а вже потім про вміст власних гаманців.